Кількість загиблих підрахунок неможливий. Категорії жертв мирні мешканці. Характер події, цілеспрямована акція, докази, документи, свідчення. Це була масштабна диверсійна операція, влаштована радянськими військами у своєму ж місті. Неуникненними втратами серед мирних мешканців знехтували свідомо. Мінування та підрив житлових будинків разом з людьми. Радянський Союз вдався до цього першим у світовій воєнній історії. За п'ять днів після того, як у Київ війшли нацистські війська, центр столиці Радянської України перетворився на палаючі руїни. Це обумовлювалося загальною політикою радянської влади стосовно територій, які займав противник. Тобто вони повинні були бути. Перетворені на свою рідну випалену землю. 8 листопада 43 року, після визволення Києва, газета Правда опублікувала репортаж воєнного кореспондента Якова Макарченка, який він надиктував напередодні телефоном із Києва. Цитата захватів Київ, начали почали методически умерщвлять его. його. Спочатку разрушен розрушені один із самых красивых і благоустроєних проспектів столицы України. Чтобы оправдать свои черные дела, немецкие власти пошли на хитрую и подлую провокацию. Все, что не поднималось силой взрыва на воздух, приписывалось партизанам. Немцы взорвали мосты, дома, водопровод, культурные учреждения. Кинет цитаты. На справде все выбухи влаштували радянские диверсанты. Что ж до немцев, То для них навіть теоретично не було жодного сенсу виводити з ладу водогін, підривати мости, по яких вони мали перекидати війська на схід, і взагалі руйнувати місто, де окупанти збиралися жити. Підрив хрещатика радянські військові ретельно спланували заздалегідь. Саме лише мінування здійснювали протягом кількох місяців. Так довго, що навіть звичайні мешканці Києва встигли помітити, у місті щось коїться. Наша родина мешкала на вулиці Інститутській от на тому місці, де зараз будинок е, готелю Україна. А навпроти, в так званому жовтневому теперпалаці, містилося НКВД. І звідти серед білого дня носили НКВДські ящики. Якісь дерев'яні ящики в підвали цього будинку Гінзбурга на вулиці Інститутській, 16-18 за тодішньою нумерацією. Ось ті самі ящики. Тільки це вже німецькі кадри, зроблені після захоплення Києва. солдати вермахту виносять ящики з музею Леніна, у підвалі якого вони були сховані. Всередині динаміт. І він стихо сказав: майте на увазі, як прийдуть німці, камені на камені не залишаться від Києва. А це блисла воєнкеведіста. І він сказав своїм так би мовити сусідам, таким, яким він довіряв, що вони її не видадуть. Однієї такої пачки достатньо, аби, наприклад, рознести надруський автомобіль. Зверніть увагу на маркування на ящику. Воно російською мовою. А це радіокерований пристрій, що був приєднаний до детонаторів. Музей Леніна одна з небагатьох будівель, яку німці встигли розмінувати. У серпні та вересні 41-го такі ящики були закладені по всьому середмістю. І поголос був пучний такий, що це НКВД переховує архіви. Люди між собою посміхалися. Ну, що це НКВД має переховувати архіви в житловому будинку в підвалі? Як це? Тобто здогадувалися. Було багато прикладів, коли намагалися маскуватися, вдягати на себе роби, нібито ремонтників, сантехніків, і під таким претекстом заносити ці ящики. На горішчя хрещатиських будинків заносили пляшки з КС, так званою запалювальною рідиною, яка вже потім дізналася, називалася в німців, а тепер вже і ми знаємо цю назву коктейль Молотова. Людям пояснювали, що пляшки, котрі ховали на горищах будинків на Хрещатику, використовуватимуть, якщо німці прорвуться в центр міста. Комсомольці буцімто ж бурлятимуть їх у танки. Насправді ці пляшки мали вступити в дію за сигналом вибухів, і вони мали посилювати інтенсивність вогню. Це все потім люди дуже добре зрозуміли і здогадалися, коли воно врешті сталося. Замінували насамперед особняки на хрещатику, де мало оселитися німецьке командування. Скільки при цьому поляже місцевого населення, які живуть так само в цьому місці, часто в тих же будинках, які можливі якісь паралельні е, побічні втрати, відповідно, це нікого насправді не цікавило. Перед відступом радянські війська поспіхом підривають Київські мости. Вибух стався тоді, коли ще на ньому перебували частини відступаючої Червоної армії. Навіть так. 19 вересня 41-го року у місто входять німці. 24 вересня вдень у центрі Києва лунає потужний вибух. Потім ще іще. Відразу ж займаються пожежі. І знизу я побачила, що спалахнув той ж самий дитячий світ. І куп... Один за одним будинки почали спалахувати. Це не разом один хрещатик. Ні. За кілька годин вогонь охопив усе серед місця. Почалася паніка. Не всі могли втікти. Хто для цього для когось це була несподіванка? Десь лежали хворі, десь були безпоміщі, десь була малеча. Тобто, там, де ця біда заставала людей, там вони гинули. І це був страшенний жах, тому що я нагадаю: горіло все, сухе літо. На горищах, оці самі пляшки з запаленою нерединою. Щось впало, одна пляшка запалала і починає горіти все. Перекриття дерев'яні, горить все. Я бачила цих перших окривавлених людей, які там скільки там загинуло, тисяч. Це важко сказати, тому що уявіть собі оцей хрещатик, вся лютеранська, сюди. Частково прорізна, бо бачите на Пушкінській якраз будинок учених. Кияни з палаючого середмістя тікали в парки над Дніпром на Володимирську гірку, на теперішній бульвар Шевченка на стадіон. Справжньої причини пожеж вони не знали. Звичайно, ті люди, які бачили, що горить... І здогадувались, пригадували, що в них в підвалах лежить оця сама вибухівка або так звані архіви. Швидко здогадувалися, починала тікати, почалась паніка. Наша родина так само на інститутській, коли почалися ці вибухи, один будинок, потім другий будинок, за третій. Тоді прийшли до тями, що даруйте, то в нас ж ці самі архіви лежать. І почали тікати хто куди, в Київ нацистські роти пропаганди почали кінозйомку. Те, що ви бачите, якраз кадри німецької кінохроніки гасити пожежі було нічим. Водогінну станцію червона армія висадила у повітря ще при відступі. Німці вирішують качати воду просто з Дніпра, але шланги для цього доводиться терміново доставляти літаками аж із Німеччини. І по сходах, які ведуть до пам'ятника хрещення Руси або Магдебульського права, лежали ці шланги. На горі на хрещатики стояли інші пожежні машини, які приймали цей тиск. Що подала та машина, підвищили тиск і гнали по шлангах далі на хрещатик, щоб німці могли палити могли гасити пожежі. Але останні миті шланги хтось перерізає. Пожежі тривають тиждень. Час від часу лунають і нові вибухи. Свідки згадують, що ночами у Києві було видно як у день. Уявіть собі червоне небо над вами. І з цього червоного неба падають чорні якісь зірки, чорні шматки чогось. Ну, Мені здалося воно таким красивим, що таке поняття, що це трагедія, що це, що це страшно. Ну, настільки швидко було, але це червоне небо можна було читати. Центр столиці УРСР перетворюється на руїни. Загалом було знищено понад 900 великих житлових та адміністративних будівель. Пожежа охопила майже 2 тисячі квадратних метрів. Без даху над головою лишилося 50 тисяч людей. Ми, кияни, не могли збагнути. Як навіщо Червона армія, навіщо радянська влада знищує кращі будинки, так нібито вони ніколи сюди не повернуться, нібито все вже кінець. Не буде тут ніколи Совєтського Союзу. Після знищення хрещатика у світовій воєнній практиці з'явилося нове правило: перевіряти на предмет вибухівки кожну будівлю. До 41-го року при відступі війська руйнували тільки мости, військові та промислові об'єкти. Центру ж свого міста разом із мешканцями не підривав ніхто і ніколи. Скільки людей загинуло під час вибухів та пожеж у Києві? Невідомо. Обліку ніхто не вів. Усі ці люди вважаються просто загиблими під час війни. Я бачила багато поранених, Мертві не ходили. Вулиці. Вони лишились там на Хрещатику, на Лютеранській, на, на, ну, в тих вулицях, які, яких було підривом. Вони там лишилися. Ну, як росіяни кажуть, тривати на собі рубашку. Отак. Щоб ворогу не дісталося місто. Навіщо? Ну, то інша справа. Це Крещатик, Головна вулиця міста. Немцы, отступая из Киева, взорвали и подожгли все здания на Крещатике. Эти кадры сняты советскими кинооператорами Шапраном, Могилевским, Кричевским 6 ноября 1943 года, сразу же после оставления Киева немцами. Немцы произвели большие разрушения во многих частях города. Вот во что превращен один из крупнейших центров украинской культуры – Киевский государственный университет имени Шевченко. Щодо університету, то його справді під час відступу підпалили німці. Але річ у тім, що це чи не єдина будівля в Києві, яку встигли зруйнувати гітлерівці? Хрещатик, взорваний німцями. Хрещатик на момент визволення Києва давно був підірваний саме радянськими диверсантами. Чи Парижі могло таке бути? Чи десь в світі могло бути, щоб своє місто спалити разом з людьми? Це можна назвати розумним вчинком.